Відкрита розмова з мером Нововолинська Борис Карпус у студії Радіо БУГ.
Такі заходи необхідно проводити. Звичайно, як 30, так 31 в нас проходить під гаслом допомоги військовим. В нас є військовослужбовці нашої Волинської бригади «Любарт», 20-та бригада НГУ. І, відповідно, ми будемо спільно всією громадою допомагати збирати кошти на дрони на оптоволокні. Є звернення, воно сьогодні вийде. А щодо коштів направити туди чи інше, ну, ви бачите, от я приніс тут програму, в нас є офіційні партнери, в нас є партнери, тобто є багато, насправді, левова частка коштів, за які буде організовані, це спонсорські кошти.
Це спонсорські.
Ну, відповідно, ці люди теж допомагають нам, частина з них допомагає і їхні там засновники, умовно кажуть, ми готові давати на благодійництво, власне, соціальне, і це теж, ну, їхнє право, їхній вибір.
Ну, це супер. Це, я думаю, заспокоїть трішки мешканців, тому що питань буде потім ще більше, мабуть, що все-таки левова частина – це спонсорські кошти. А розкажіть трішки більше про військову тематику, про благодійність.
Угу.
Тобто це будуть окремі банки на міському озері, де буде святкування, це, можливо, з ярмарку теж будуть якісь кошти. Як це буде відбуватись?
Ну, перш за все, хочу сказати, що у нас є величезний акцент на, власне, військову і ветеранську тематику. Буде ветеранський простір, який буде готувати теж куліш. Наш відділ ветеранської політики долучився максимально активно. Також вони організували спільно з кількома військовими частинами показ як БПЛА, так і військової різної зброї.
Угу.
Також наш МРЦ буде представлений, він теж буде показувати те, що є в нас, в нашій територіальній громаді, які є там дрони і інше. Ще один підрозділ, який буде всім охочим демонструвати і навіть давати політати на дронах. Тобто ця частина, да, теж в нас представлена.
Прикольно.
Щодо тематики, яка пов'язана з військовими, ну, у нас в п'ятницю, завтра, о 8:30 стартує пробіг «Біжу за героя».
Угу.
Це вже традиційний такий пробіг, який в минулому році, ну, дуже гарно себе показав, і було теж багато дуже ветеранів наших, які доєдналися. В суботу у нас заходи присвячені військовополоненим, тобто жертв насильницьких зникнень. І у нас о пів на першу, чи ну, десь о 12 буде автопробіг.
Автопробіг.
Відповідно, протягом усіх 3 днів у нас тривають благодійна лотерея, яку ми проводимо спільно з Центром підтримки бізнесу, і ці всі кошти будуть спрямовані на власне бригаду Любарта НГУ, 20-та бригада НГУ Національної гвардії України. А в рамках цієї лотереї теж є багато дуже спонсорів, які долучилися різними призами, цінними, багато насправді, дивіться інформацію, ну, прям дуже багато цінних призів, цікавих різних сертифікатів, там можливостей, все, побутової техніки, тощо, тощо буде навіть.
Угу. Я думаю, всі ті, хто будуть гуляти, будуть бачити всі ці призи.
Так, ну і паралельно зроблена банка, тобто є QR-коди для тих, хто готовий по безготівці.
І... Угу.
Вот. Ну і також будуть скриньки на локаціях, власне, 30-го і 31-го. Ну і ми плануємо 31-го, власне, оперативно підрахувати і до кінця заходу, десь години до 23-ї, поінформувати мешканців, всю громаду, яка сума буде зібрана, ну а далі буде закупівля і передача.
Угу. А що щодо спортивних заходів в Нововолинську, ми з вами минулого разу говорили, що Нововолинськ дуже спортивне місто.
Так.
У вас популярний мотокрос в Нововолинську, це дуже класний такий захід. Я бачила, він буде відбуватись 2 дні.
Так.
Так, розкажіть трішки, можливо, слухачам, де це буде, як це все буде відбуватись.
Ну, нам вдалося до 75-річчя організувати етап всеукраїнського кубку, тобто це чемпіонат України, який буде відбуватися, власне, в місті Нововолинську.
Угу.
Це насправді, ну, величезний як виклик для нас, так і прекрасна можливість. Буде 2 дні. Він буде розпочинатись о 10-й годині в районі шахти номер 3 на нашому мотокросі. Там підготовлена траса, будуть різні вікові категорії, ну, взагалі там категорії по об'єму двигуна, і будуть чоловіки, діти і будуть жінки. От. І, власне, запрошую всіх мешканців о 10-й годині, початок в суботу в районі шахти номер 3. Ну і аналогічно в неділю так само з 10 до 3.
Діти дуже прикольно на цих мотоциклах їздять, в них ще такі вони маленькі, я минулого року була, прикольно.
Так, ну і я хочу відзначити, власне, цю організацію наших волонтерів і ініціативну групу, які займаються мотокросом, бо тому що вони дійсно дуже багато зусиль вклали, ми теж допомагали, але вони займалися воду Ну, вода, там, підготовка самого поля, різні технічні засоби, інше, інше.
Угу.
Тобто це все.
Але не лише мотокрос. Буде і турнір по шахах, і футбол.
Я якраз хотів продовжити, да, що в нас ще буде турнір з тенісу.
<laughs> Перепрошую.
Це такий теж традиційний турнір, куди аматори наші запрошують своїх колег там з Червонограду, вірніше, з Шептицького, з Луцька, там, з Ковеля теж.
Угу.
Тобто це о 9 годині розпочнеться, взагалі все почнеться з риболовлі, потім дитячий фестиваль футболу, турнір шашок і шахів. Шашки будуть в суботу, шахи будуть в неділі в дитячому юнацькому центрі.
Угу.
Буде пляжний волейбол в суботу, власне, на озері.
На озері.
Так, ну і багато дуже теж майстер-класів, ярмарок, турнір з армреслінгу. Теж Герман Голін проводить і організовує. В суботу він буде відбуватися о 16-й годині, власне, на озері. І так само дуже багато в заходів, ну, таких спортивних буде в неділю. Турнір з армреслінгу, показові виступи з теквондо, черлідінг теж на 16 годину. Є, в принципі, програма, є наші соцмережі, підписуйтеся, хто ще не знає, щоб слідкувати.
Всюди дуже гарно висвітлюється все.
Да, Нововолинськ спорт, Нововолинськ культура, Нововолинськ Сіті, міський голова теж доєднується до інформаційної кампанії.
Угу. Чи планує міська влада взагалі зберігати в подальшому цей формат на озері, святкування Дня міста, відзначення і, можливо, якісь вдосконалення на майбутнє, які ви теж плануєте на озері?
Ну, перш за все, ми постійно шукаємо якісь там нові формати, які б мешканцям відгукувалися. Зараз ми відкрили для себе дійсно, що на озері можна провести гарний захід, і це така була для нас і для мешканців приємне відкриття на купальські вогні, які відбулися, власне, до цього тематичного дня.
Угу.
Ну, ми вирішили продовжити. Поки що зупинилися там. Далі будемо бачити, якщо ця локація дійсно мешканцям нашим буде до вподоби, ми однозначно будемо її розвивати. Вже є плани зробити бігову доріжку навколо озера. Ну, далі будемо бачити, в залежності, як будуть розвиватися військові дії, перш за все, бо це все капіталовкладення.
Звісно, і можливість.
Так, але ну, якби бажання, насправді, як в мене, в моєї команди, так і в ентузіастів, які там вболівають за розвиток озера, є, звичайно. І там, ну, насправді є і локації, ну, є куди розвиватися. Ми вже почали. Я сподіваюся, що гості міста і нововолинці, і мешканці нашої громади оцінять, тому що ми зробили багато цікавих, приємних сюрпризів там.
особливо в темну пору, побачать освітлення нове. Я впевнений, що сподобається нашим людям.
У мене, до речі, виникло питання, а це освітлення залишиться на озері, чи його потім приберуть
Ну, <laughs> дивіться, насправді все залежить від людей.
від людей? Я так і думала, думаю, типу, чи є ризик його залишити?
Якщо люди будуть нищити, ну, то ми змушені будемо прибрати, бо це буде негарно, по-перше, по-друге, ми би не хотіли.
Прибрати
Якщо люди не будуть нищити, то воно, звичайно, буде там постійно, і ми будемо його вмикати часто для того, щоб створювати гарну атмосферу, і люди могли, ну, відпочивати дійсно, бо це місце для відпочинку гарного, і ми будемо далі локації розвивати, десь зони для активного відпочинку, десь для пасивного, десь для фудкорту там та інші.
атмосферу. Друзі, я вам хочу нагадати, ті, хто дивиться нас у Фейсбуці, пишіть свої запитання Борису Сергійовичу стосовно святкування і не тільки Дня міста, які у вас, можливо, є, і ви одразу отримаєте свою відповідь. Ті, хто слухає нас на радіохвилі, заходьте у Фейсбук на сторінку, у прямий ефір і пишіть нам свої запитання. У нас є для вас відповіді. Також ми знаємо про безкоштовні перевезення до Дня міста.
Так.
Розкажіть, чия це ініціатива? Це дуже прикольна така, ну, перейду на сленг, плюшка для мешканців міста.
Угу.
Чия це взагалі ініціатива, як вдалося її втілити? І, ну, це ж мають бути все одно витрати, і хто їх покриває?
Дивіться, дуже багато ініціатив у нас було, бо ми проводимо фокус-групи і наради. Насправді багато речей народжується в мене в кабінеті. <laughs> От, потім вони десь лягають в якісь папки, плани, потім ми їх знов достаємо, переосмислюємо все. Ми готувалися до Дня міста, до відзначення з грудня 24-го року.
Угу.
Ми розуміли там формат, розуміли, ну, в нас було різних багато бачень, і в тому числі серед ідей, які ми прописували, власне, було це перевезення там на День міста. Відповідно, <clears throat> коли підійшов час, ми зустрілися з перевізником, уклали меморандум, і він, власне, взяв зобов'язання возити. Тобто це, ну, наше прохання, його доброволя, отак ми скажемо.
Ну, витрати він взяв на себе, вірно?
Так, відповідно, він за маршрутом вихідного дня, вони будуть курсувати, це сімка, це 284 маршрут, який їде на Благодатне, і так само одиничка, маршрут, основний міський маршрут, теж всім мешканцям безкоштовний проїзд.
Угу. Угу. Супер. Це, тобто, означає, що будь-хто з будь-якого куточку міста сідає на автобус і просто безкоштовно їде на озеро святкувати День міста.
Так, так. Да. І ми, до речі, закликаємо мешканців наших і гостей міста користуватися громадським транспортом і ходити пішки. Це корисно. Тому що ми прогнозуємо, і це очевидно, що біля міського озера будуть затори, не буде де припаркувати автомобіль.
Так. Да.
Тому я закликаю всіх приходити і приїжджати на громадському транспорті, ну, щоб було всім комфортно.
От я хотіла, до речі, запитати стосовно, чи справляється взагалі комунальна сфера у місті з підготовкою? Дуже помітно, що багато робиться робіт, працює дуже багато двірників, дуже багато автомобілів комунальних, висаджують квіти, десь там збирають, косять траву. Ну, тобто, справді дуже багато роботи. Чи справляється? Бо ми знаємо, що є нестача персоналу, нестача робочої сили. І стосовно тих самих паркомісць, вже ви сказали, що їх буде не вистачати, тобто, так, це на маршрутці краще приїхати і собі.
Угу.
А от стосовно комунальників, чи все добре?
Значить, ситуація наступна. Перше, питання УЖК. В них велика проблема взагалі виникла з тим, що 10-11 був буревій, який, на жаль, не має статусу стихійного лиха, і вони дуже багато робили робіт по облаштуванню дахів.
Угу.
Тобто це відволікло їх від основних робіт по підготовці дня міста. В ОКГ, ну і взагалі у всіх комунальних закладах в чергове і в чергове я акцентую, що в нас є величезний дефіцит кадрів, от, і плюс додатково в них є задачі, які пов'язані з підготовкою до Дня міста. Тому, звичайно, я, як голова <laughs> організаційного комітету, бачу, де ще ми допрацьовуємо, але в цілому можу сказати, що вони, ну, насправді не то, що роблять багато, вони роблять надзусилля. Дійсно, і вони віддано це роблять, і дуже хочеться їх похвалити насправді, бо є такі речі, які там, ну, непомітні або будуть помітні пізніше.
Угу.
От я нещодавно, там позавчора, ходив по нашій Липовій алеї на мікрорайоні Шахтарському і дивився, як <clears throat> змінили лавочки, поставили смітники, тобто спілкувався з мешканцями, комфортно, некомфортно, що, ну, як, і дійсно гарні відгуки, а це маленькі речі, які, ну, постійно вони роблять, їх там, ну, не видно іншим мешканцям, да, там мікрорайону 15-го, чи 5-го, 6-го, чи в центрі, але, власне, ті, які там проживають, бо ці лавки дійсно вони були там давним-давно в занедбаному стані, а в деяких місцях їх не було.
Угу. Угу.
Вони от доставили, і це побачить невелика частина мешканців. Да, озеро побачить, напевно, більше, але додатково треба розуміти, що додатково до робіт, які робляться в рамках підготовки до відзначення Дня міста, є ще
Стабільна робота, яка має робитись.
поточна робота, тобто вивезення твердих побутових відходів, покіс, там, Очистка різних каналів, пониження або підтоплення ніхто не відміняв, там роботи по облаштуванню, відповідно, знаків, там, ну і інші речі.
Угу. Угу. Угу.
Тобто ми прийом громадян, 10 звернень до ВУКГ, там дорогу підрівняти, там то, там то, там десь в громаді, десь на Благодатному, десь в наших старостинських округах відреагувати.
Угу.
Тобто, і вони, відповідно, мусять коригувати, але насправді дійсно є співпраця із підприємцями, які теж допомагають. Тобто тут ну, вони молодці, і треба розуміти, що всі, коли будуть відпочивати, субота, неділя, вони будуть працювати, так.
Хтось має це прибирати. Так.
Тобто вони, і ми з ними говорили, що має бути там охайно чисто, тобто я закликаю всіх мешканців викидати сміття в смітники, бо чисто буде там не там, де поприбирали, там, де не насмітили.
Не насмітили, так.
Смітників ми забезпечимо в достатній кількості, будуть бочки, будуть сміттєві баки, воно все буде, ну, якби динамічно прибиратися, але з іншої сторони не хотілося, щоб потім все там озеро було в пластику десь там чи в пакетах, тобто все це можна ну, виключно культурою і нескладними там 10-20 кроками до смітника якби купірувати.
Угу.
Так, прибирати за собою.
Прибрати. Можна сказати впевнено, що підготовка до Дня міста – це така велика командна робота від міського голови до комунальників, до двірників, до будь-кого, до самої дрібної просто посади.
Звичайно. Звичайно.
Чи є ж все-таки ідеєю, це вже не секрет, що буде Наоні і гурт Скрипка, і гурт Наоні Оркестра, чи є і це було ідеєю запросити їх?
Так. Дивіться, в нас є співпраця з Ротарі-клубом, і, власне, він теж ротарієць є. Я десь років 3 тому завдяки моєму раднику на громадських засадах Володимиру Пилипенку потрапив додому до Олега Скрипки. Ми говорили з ним там з організацією фестивалю «Країна мрії» в Нововолинській територіальній громаді. Ну і ми звернулися знову таки до нього з пропозицією взяти участь в відзначенні 75-річчя. Ну, а Наоні оркестра, вони, по-перше, приїжджали вже в Нововолинську територіальну громаду, дуже сподобалися нашим мешканцям, бо, ну, вони дійсно це зараз насправді є великий тренд, великий запит
Угу. На українське, так.
на українське, на українську культуру, на українське етно, на все, на все, так.
На фольклор дуже багато.
І, відповідно, Національний академічний оркестр народних інструментів, так як він розшифровується Наоні оркестра, і він брав участь, власне, в Євробаченні з онукою. Ну, тобто це теж, я рахую, велика подія, рівень, і вони, ну, створять об'єм.
Рівень. Угу.
Да? Тобто Разом з скрипкою, бо в них є співпраця, тобто це не буде так, знаєте, колаборація вперше, тобто в них вже були.
Угу.
І я думаю, що нашим мешканцям має сподобатись, попри те, що, да, дійсно, скрипка має багато хітів, там все. Ну, але я думаю, що, власне, такий формат на відкритому повітрі, він має всім сподобатися.
Це дуже впізнаваний артист, всі його, в принципі, знають, і ті, хто були на Неоні Оркестра, або будь-хто бачив в інтернеті.
Так. Угу.
Тобто, я думаю, що з озером це взагалі буде дуже класна суміш, з локацією, яка буде де це буде відбуватись. А чи приїдуть до вас іноземці? Тому що в попередні роки іноземні делегації боялись приїжджати у зв'язку з воєнними діями.
Угу. Так.
Чи цього року щось, можливо, змінилось?
Дивіться, ми запрошуємо насправді всіх наших партнерів, і мені приємно, що левова частка їх відгукнулася. Буде наше місто побратим з Литви Кретінга і Кельме, будуть представники з Білгорая. Це перший візит білгорайських представників нової вже влади, яка в них 2 роки тому була переобрана, і там змінився міський голова, команда, все-все, вони вперше приїдуть. З міста Ярачева теж вперше приїде їхній вуйт гміни Ярачево, Бартош, власне, дуже відкритий, дуже позитивний такий керівник. Я був в нього вже там тричі. Він гостинно приймав наших дітей, останній раз я з ним бачився там, і все переконував, щоб він приїхав в Україну. Дійсно, є побоювання в них. Наші партнери з Оберцхаузена, з Зелігенштату приїдуть. Це, власне, там депутати їхнього сейму і ті люди, які нам допомагають.
Угу.
Нам дуже приємно. Має бути, теж очікуємо на посла Бельгії, власне, Люка Якобса, який має приїхати теж сюди до нас, і мають бути ротарійці, тобто бельгійці, французи, і ми з ними теж маємо там окрему програму з кожної, є окремі заходи, які ми будемо там показувати. Ну, перш за все, це питання війни. От, ми будемо показувати наші об'єкти, в церква, поїдемо на кладовище, ну, історичні моменти, ну і далі урочистості.
Урочистості. У нас є питання від слухачів.
Ну, і допомога теж, допомога, яку вони надали. Ну, багато ми теж хотіли би там і прозвітуватися, і розказати, куди, що, як.
Угу. Угу.
Угу.
Є від слухачів, від глядачів прямого ефіру. Питають про транспорт на 1 вересня для школярів.
Угу.
Чи буде окремий автобус з новими змінами? Тепер багато школярів будуть їхати з 5, 6, 15 мікрорайонів в школу. Це буде велика проблема з добиранням на навчання.
Угу.
Ну, як на мене, це трошки перебільшена історія, суб'єктивна. Це, тобто, коли там років 20 назад всі пішки ходили з 15-го там, в 8 ліцей, то, ну, якби проблем не було.
Угу.
Зараз теж захочу це робити, сам хожу і, в принципі, є. Ми там зробили пішохідний прохід, це перше. Друге, ну, будемо дивитися, яка ситуація, і реагувати. Третє, для першаків ми плануємо теж зробити деякі пільги для першачків. Це додатково ми будемо повідомляти, для того, щоб ну, вони там могли добиратися дійсно.
Угу.
От. Хоча, ну, не знаю, які великі зміни. Єдина зміна, яка пов'язана з 10-класниками, тобто всі зараз 10 класи, вони будуть навчатися в восьмому академічному ліцеї.
У восьмому ліцеї.
Побачимо. Ми прогнозували і моделювали деякі ситуації, перше. І друге, якщо ці прогнози справдяться, то ми будемо реагувати. Якщо ні, <clears throat> воно за 2 тижні все ну, якби устаканиться, всі батьки підженуть свої графіки під навчання дітей. Ну і давайте будемо відверті, там 16, 15, ну, 14 років
Вони ще тільки навпаки прогулятись хочуть.
це вже підлітки, да, і їх, якщо там ще за руку водити, ну не знаю, чи це коректно, можливо, варто вже їм давати трошки самостійності, трошки відповідальності.
Я думаю, що більше люди просто шоковані трішки, і від цього шоку там змін, можливо, так, ну, переживають.
Дивіться, я, як сказати, розділяю їхні переживання, розділяю це, це невелика частина. Ми мали теж спілкування багато. Я впевнений, що, по-перше, все буде добре, по-друге, ці зміни, вони постійно будуть відбуватися і в рамках реформи, власне, профтехосвіти, в рамках реформи освіти, загальної середньої, і інших, в рамках інших реформ, які нас чекають. Тобто треба бути адаптивними і гнучкими.
Нікуди від цього не дінешся, насправді так.
Так.
Я вам хочу подякувати. Я думаю, наші глядачі, мешканці міста, всіх чекаємо на святкування Дня міста на озері і не тільки на озері. Переглядайте програму. Підготовка справді йде дуже крута, і я думаю, що мешканці будуть аж... Це такий свіжий подих повітря буде для людей, тому що дуже багато негативу насправді останнім часом і взагалі за останні 3 роки, а це щось дуже позитивне і дуже добре, ще й з благодійною метою.
Угу. Я ще хочу, ще, в принципі, ще в мене є одна інформація важлива.
Угу.
Ну, перш за все, це буде виступ гурту «Цвях». Це наш нововолинський гурт, який набирає обертів вже там на рівні країни.
Да, так.
І ми запросили їх теж, щоб вони виступили в нас і теж продемонстрували свою творчість. І ще одна така родзинка, яка буде, ну, на дві, одну ми готуємо, не знаю, вдасться, не вдасться, обіцяти не буду, але задачу отримали, це повітряні змії на суботу, тому що і ідентика нашого міста теж вона так, якби, як Яке схожа на повітряного змія.
Угу.
І ще одна – це ми започатковуємо таку книгу рекордів Нововолинської територіальної громади. І, власне, першим рекордом це буде найбільший нововолинський калач.
Калач.
І ця книга рекордів, яка буде вже наша, в нас, така формату А3, де будемо ми записувати. Тобто це книга досягнень мешканців нашої територіальної громади. Тобто, якщо хтось захоче якийсь рекорд на рівні там країни чи області, чи міста зробити, ми будемо фіксувати це. І перше якраз от, власне, на 17 годину в неділю це буде Нововолинський калач. Теж запрошуємо всіх подивитись, прийти, доєднатися там чи до його приготування, чи до його споживання.
<laughs> До калача. Я ще секундочку, тут знову ж таки те саме дівчина у нас запитує стосовно автобусу. Пропонуєте в 14 років дитині в дощ йти через кар'єр до школи.
Угу.
Ви, ну, якщо уважніше, треба трошки, можливо, десь переглянете потім наш ефір. Борис Сергійович сказав, що проблема це буде вирішуватись по мірі її поступання.
Так.
Тобто буде за запитами, за тим, наскільки буде проблема глобальною, будуть шукати вирішення.
Дивіться, колеги, ще раз, давайте розберемося з поняттями, так? Наше завдання – забезпечити дітям доступ до освіти.
Угу.
Тобто наше завдання – дати їм харчування, дати їм якісних зарплату вчителям, але це держава робить. Наше завдання, щоб вони були в теплі, от, і мали куди прийти і з чим працювати. Питання доставки цих дітей до школи не передбачено в нормативних документах. Це наша добра воля, яку ми виконуємо разом з мешканцями територіальної громади.
Угу.
Ми можемо на таксі возити діток в школу без проблем. Питання, хто за це заплатить.
Це буде платити, так.
Якщо є бажання, ми готові переговорити з перевізником, він буде забирати з будинку, з дому. Якщо прям критична ситуація, от прям дуже критична, ми подивимося, подумаємо, навіть можемо купити автобус для того, щоб забирати цих дітей, 2 мільйони гривень, без проблем, з бюджету, подивимося, де, що, як. Питання тільки в тому, щоб це був дійсно закриття реальної потреби для, власне, дітей, для мешканців. Бо, як показує досвід першої шахти або інших населених пунктів, які до мене приходили, ми говорили з нашими перевізниками, туди ми тричі заводили в різний формат, різні автобуси, різний час, різне це. От, просто люди хочуть, щоб туди приїжджав автобус, але він економічно не обґрунтований був.
Угу.
Тобто в цій ситуації теж Нема проблем доїхати з 15-го мікрорайону до 8-го ліцею. Якщо буде трафік збільшений конкретно в цей час, то ми попросимо перевізника додати ще один маршрут.
Ще один маршрут, звісно.
Так як в нас була проблема з Сірка вулицею, от, там постійно о 7:40 були проблеми, діти не могли доїхати до третього ліцею. Ніби проблема вирішилась. Зараз ми знову побачимо, знову почнеться 1 вересня, і далі ми будемо реагувати, якщо додатково.
Я ж кажу, вже по мірі поступання проблеми будуть і вирішити.
Так.
Я, вибачте, перескочу знов на калач. Мені дуже цікаво просто, чи це, можливо, секрет, якого розміру буде цей калач.
Це я не знаю, чесно.
<laughs> Бо я вчора ще побачила це відео стосовно калача, думаю, там великий калач, рекорд, думаю, я так, ну, я відразу думаю, де його мають пекти, це перше.
Угу. Там є команда, значить, ентузіастів.
Яка за це? <laughs>
От, і, відповідно, вони займаються. Є, дякую спонсорам за те, що долучилися, і це почесно, як на мене.
Угу.
От, бути частиною причетною до першого навіть, насправді.
Угу.
Тобто не буде вписані ім'я цих благодійників в цю книгу. От, ну, побачимо.
Ну, тоді приходимо на озеро і будемо пробувати і дивитись за... Але це вже він буде спечений, тобто, правильно, вже там покажуть його, який він вже просто готовий, але його розмір цього калача. Так.
Ну, я думаю, що да. Ну, але якесь дійство буде там.
Ну, це для всіх загадка. <laughs> Буде відбуватись.
Угу.
Так, ну все. Дуже дякую вам, Борис Сергійович.
Дякую вам.
Чекаємо вас на святкування Дня міста.
Угу.
Ви ж теж будете, як завжди, я думаю, це ж ви не пропускаєте ніколи.
Буду. Обов'язково.
Обов'язково. І зустрінемось через місяць. Готуйте свої питання, чекайте наших постів в Фейсбуці, Інстаграм, Телеграм, спостерігайте за нами і пишіть, звісно, ми будемо вам відповідати.
Угу. Добре, дякую.
Дякую.
Відкрита розмова з мером Нововолинська Борис Карпус у студії Радіо БУГ.